Щирі вітання глядачам телекомпанії ер те ес. У прямому ефірі «Пряма мова». Говоритиме сьогодні будемо про безпеку на дорогах наші шановані гості Вікторія Писаренко і Вадим Лисий у цій студії. Я вас щиро вітаю, мої шановні гості, гості наших глядачів. Останнім часом в Україні значно побільшало дорожніх аварій, люди гинуть чи не щодня, причому десятками в різних куточках України. Чому так відбувається, що з цим робити? Ось про це все будемо сьогодні говорити. Перше слово дамі Вікторії Писаренко, вона речниця обласного управління Державтоінспекції. Пані Вікторія, як правильно сказати про ситуацію з дорожніми аваріями на Сумщині? Вона яка ця ситуація? Звичайна, напружена, критична. Яка вона?
Добрий вечір. Дорожню ситуацію, яка склалася в нашій області, можна назвати багатьма епітетами, проте ні в якому разі не можна її називати звичайною. Чому? Якщо навіть абстра-, абстраг-, абстрактно підійти до будь-якої цифри, в незалежності від того, збільшилася кількість чи зменшилася, в будь-якому випадку за цими цифрами стоїть людське життя. І навіть якщо воно одне єдине втрачене, то це надзвичайно вели-, велика шкода. Проте ми маємо змогу і необхідність сказати про те, що кількість травмованих і загиблих людей в нашій області значно зросло, навіть у порівнянні з минулим роком. Взагалі-то протягом кожного року Сумщина в дорожньо-транспортних пригодах втрачає понад ста людських життів, а понад дев'ятсот людей на різний час опинилися на лікарняному ліжку і зазнали шкоди здоров'ю. Такі дослідження, напевно, спеціалісти проводять з, з розрахунку на те, яку втрату держава в цілому несе від дорожньо-транспортних пригод. Ну, взагалі-то проблема дорожньо-транспортного травматизму, вона актуальна по всьому світу, і в, в усіх країнах визнали, що кількість людей, які страждають в дорожньо-транспортних пригодах, вона значно перевищує, саме в автомобільних аваріях, вона перевищує пригоди на будь-якому іншому виду транспорту сумарно взяти. Щорічно у світі це понад тисяча, мі-, мільйон двісті людей гинуть від дорожньо-транспортних пригод. Це надзвичайно велика цифра.
Липень, серпень, вересень найбільш аварійний, можна так сказати, смертоносний сезон на українських дорогах. Є таке спостереження. Чи це справді так? Якщо так, то чому так?
Ну, певною мірою так. Якщо розглядати сезонно, то на автошляхах області є кілька піків аварійності. По-перше, це перехід з літа на з, з осені на зиму, коли дещо міняються обставини керування транспортним засобом. А в літній період, навпаки, більшість водіїв, навіть тих, які взимку з власних якихось опасінь побоюються виїздити на проїзну частину, влітку вважається більш безпечною сама дорога, кількість людей, які сідають за кермо, зростає, і тому зростає, звичайно, кількість дорожньо-транспортних пригод. При цьому саме в літній період є такий пік аварійності. Чому? Тому що більшість людей намагаються дістатися до місць відпочинку, в тому числі і на автомобільному транспорті. При цьому є певні температурні показчики, які не зовсім сприятливі для тривалого, наприклад, керування транспортним засобом. Влітку ми говоримо про те, що існують досить часті випадки, коли за кермом водії на власному транспорті проводять значну кількість годин, втомлюються, іноді засинають, а наслідки таких аварійних ситуацій вони надзвичайно великі.
От про причини цих аварій ми з вами поговоримо. А я хочу запитати у Вадима Лисого. От ви більше десяти років за кермом, як мінімум, причому ви займаєтесь автоспортом. От розкажіть, як ви особисто себе відчуваєте, коли зранку виїжджаєте на дороги? Як, як вам почувається за кермом на сумських дорогах?
Ну, действительно, наверное, очень актуальный вопрос, который надо поднимать и об этом разговаривать, это о культуре вождения. О культуре, о культуре на наших дорогах, ведь все-таки культура вождения – это залог безопасности на дорогах. И об этом не надо забывать, и тут надо, самое главное, поставить вопрос. Все-таки штрафовать или учить с детства? Вот по моему убеждению, надо идти э, не одним путем. Мы можем пойти путем увеличения штрафов, и этим надо идти, потому что вы знаете, что творится на дорогах э, в связи с той ситуацией, которая в Сумах происходит и во всей Украине, с так называемыми пьяными водителями.
А що там відбувається?
Это бич, это тенденция, которая происходит. Я уже неоднократно говорил, повторюсь еще раз, неужели э, это стоит того, садиться пьяным за руль? Сейчас можно вызвать э, службу такси, которая за тридцать пятьдесят гривен э, ваш автомобиль довезет с вами вместе до вашего дома. Неужели цена жизни или цена чьего-то здоровья стоит этих пятьдесят гривен? Это мое убеждение личное как человека, как автомобилиста. Поэтому э, увеличение штрафов за вождение в нетрезвом виде однозначно в Украине должно произойти. Однозначно. Это должны быть не те мизерные штрафы, которые есть сейчас, потому как для некоторых э, они, возможно, неощутимы, для некоторых они просто не сильно ощутимы. Для примера, сейчас э, могу сказать, что в Беларуси произошло на законодательном уровне ужесточение э, штрафов э, за управление в нетрезвом виде. Вплоть до того, из резонансных мер, хотелось бы сказать, это до конфискации автомобиля, на котором был словлен пьяный автомобилист. То есть это прецедентный шаг со стороны белорусских властей. Я не знаю, как он в практике будет работать, мне хотелось бы у работников ГАИ спросить, но если в Украине было что-то подобное, То поверьте мне, я думаю, что сокращение э, пьяных водителей и управление автомобилем в нетрезвом виде у нас бы сократилось в разы.
Ну, ми, на жаль, не можемо зараз спитати у мінських е, даїшників, бо е, формат і кордони, в тому числі телевізійні.
Естественно,
А от що ви думаєте з цієї ідеї? Вона може на практиці завадити тому, що називають п'яними водіями?
Ну, напевно, це тонкощі, тонкощі юридичні, які треба з'ясовувати. Співробітник Державтоінспекції, він має дотримуватися чинного законодавства і діяти в межах законодавчого поля, в якому він знаходиться. На сьогодні для того, щоб керувати транспортним засобом, водію достатньо мати лише водійське посвідчення. При цьому право власності на цей автомобіль, воно не повинно бути заявлене особистої власності. Тому я не, не готова відповісти стовідсотково, чи є такі законодавчі заходи в межах правового поля. Про те, як людина, яка живе в місті, яка щодня, як і всі ми, стає учасником дорожнього руху, напевно, це може спрацювати, оскільки я згодна зовсім, згодна повністю з Вадимом у тому плані, що ми говоримо про відсутність культури. Здається, класики літературного жанру колись ще в минулому столітті казали, що ніщо не дається так дешево і не коштує так дорого, як вічливість. От про вічливість і культуру учасників дорожнього руху, напевно, ми можемо говорити і можемо вживати якісь заходи, щоб зламати оцю ситуацію безкультур'я. Це взагалі-то
А які можуть бути ці заходи? Що ви маєте на увазі? Чим, як змінити?
я... Особисто я вважаю, що кожна людина сьогодні у сучасному суспільстві, вона щодня є учасником дорожнього руху. Проте, оскільки ми живемо в сучасному світі, то сама участь у процесі дорожнього руху, вона не викликає і не стає чимось, якоюсь нонсенсом чогось. Тому що, ну, це звичайна справа. Вийти на вулицю, перейти дорогу – це зовсім звичайна річ. І більшість з нас почуття власної безпеки і почуття відповідальності перед тими людьми, які теж користуються дорожньою інфраструктурою, воно нівелюється. До речі, у серпні буде сто сімнадцять років з моменту офіційно зареєстрованої першої дорожньо-транспортної пригоди. сто сімнадцять років тому сталася перша дорожньо-транспортна пригода у Лондоні. Це відомий факт.
Ну, тоді і машинки були дещо інші.
Машинки були дещо інші, але якщо згадати цю історію, то ми маємо три фактори. По-перше, людина-водій, яка сіла за кермо цього автомобіля, вона мала три тижні водійського досвіду. Да? По-друге, при дозволеній на той час швидкості у дві мілі, він, шалена швидкість, він іде на, знову ж таки, безпрецедентний шаг, він збільшує цю швидкість до чотирьох мілей.
Шалена була тоді швидкість.
І по-третє, у нього на пасажирському сидінні сиді-, сиділа панянка, він намагався створити враження якнайкраще, як про себе водія, так і про використаний транспортний засіб. Всі ці чинники призвели до того, що трапилася дорожньо-транспортна пригода з постраждалими. Автомобілі інші, часи інші. Сьогодні, якщо ми подивимося, які у нас причини дорожньо-транспортних пригод,
От, до речі, які саме причини?
а які саме?
Вадим каже про те, що він говорив про п'янство за е, кермом, так?
Перевищення швидкості.
А от насправді, що буває частіше? Це перевищення швидкості?
Найче-, найперша причина – перевищення безпечної або дозволеної швидкості руху, порушення правил маневрування, керування в нетверезому стані. І такий чинник ще не водійський, і порушення правил дорожнього руху пішоходами. Тобто часи міняються, а причини залишилися тими самими. Хай зараз дозволена швидкість зовсім не дві мілі, да? А значно більше, проте цифри ці можна збільшувати, адже автомобілі стають сучасними, швидкісними, проте причина залишається та ж сама. Відсутність культури поведінки, відсутність прогнозування с-, е, своїх власних вчинків з розрізу на те, яку загрозу ти несеш особисто своєму життю і здоров'ю, і найголовніше, тим людям, які, е, опинилися, як ми кажемо, не в тому місці, не в тому часі. І стосовно, все ж таки, повертаючись до керування у нетверезому стані, напевно, можливо, і збільшення штрафу, ну, наприклад, у десять разів стане тією цифрою, яка, ну, хоч би певну кількість, да, кількість, певну кількість водіїв, які будуть не в змозі сплатити ці кошти, можливо, вони їх зупинять.
Ну, такий психологічний бар'єр, так?
Проте, може, на мою, на мою власну думку, можливо, якимсь дієвим чинником було і не покарання карбованцем, як то кажуть, а якимсь чином привселюдними роботами. Адже у нас в державі дуже багато є якихось справ, до яких не доходять руки через низьку зарплату і так далі і тому подібне. Аби зменшити той момент пі-, піти від покарання, привселюдно цю людину застав змусити відпрацювати не на три тисячі чотириста гривень, а на тридцять чотири тисячі гривень відпрацювати на користь держави. Можливо,
Ми про цю ідею ще поговоримо, а тепер у нас є ще телефонний дзвіночок. Хтось із наших глядачів має свою власну думку чи запитання. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий.
У мене питання до Вікторії Писаренко. Ми красиво розмовляємо. Надо жорстко наказувати порушників водіїв. Бо так у нас будуть люди погибати і нічого толку не буде.
А у вас є рецепт, як покарати? Жорстко.
Жорстко дуже, дуже жорстко, щоб це було, щоб було неповадно другим.
Ну от ви що пропонуєте?
Ну треба дивитися, як у других государствах наказують за ці порушення.
У нас є показателі там, навіть є до вищої міри наказання. Хоча це жорстко, але це не буде вже те саме. Думатимуть, що робити. Спасибо.
От бачите, це ось, ось, ось що говорять наші глядачі. Це ж не просто так.
Действительно, это то, что переживает э, сегодня сумчане, то, что их беспокоит. Но, к сожалению, наверное, это не зона ответственности ГАИ, они действуют э, в тех межах законодательства, которые у них есть. Но еще раз повторюсь, э, наша общественная организация, мы неоднократно и сейчас будем обращаться по поводу, я думаю, это уже проблема общегосударственная, и она будет изменена в ближайшем будущем, это увеличение э, наказания э, за те или иные правонарушения на дорогах. Пример приведу вам следующий. Вы помните, как была борьба со спецсигналами? То, что творилось сейчас в России, невозможно, не могут побороть. У нас побороли очень легко. Первое, увеличением штрафа до пятидесяти тысяч гривен. Это нереальные цифры для практически всех э, автомобилистов, такие штрафы заплатить. И жестким контролем со стороны ГАИ. Вопрос решен? Практически решен. Это штучно сейчас. Э, тот же самый вопрос можно решить и с пьянством на дорогах, с пьянством водителей. Но опять же вернусь, э, не только, знаете, как штрафовать, не только, но и надо э, повышать культуру на дорогах. Это и воспитание, скажем, э, тех программ с детства, возвращение, которое проводилось ГАИ совместно с общественной организацией. Мы на уровне наших взаимоотношений пытаемся это возобновить, проводить и в тех же лагерях, и в тех же школах те, такие программы. Это все-таки показывают исследования стран европейских, где низкий уровень, скажем, и летальных исходов, и дорожно-транспортных происшествий низкий. Прежде всего, вывод делается, самое главное, один. Это личная дисциплинированность как водителей, так и пешеходов, всех участников движения. С чего формируется личная дисциплинированность? Но это прежде всего с уровня культуры, с уровня образования, с общего спектра э, того гражданина, который сидит либо за рулем, либо пешеход. И вот это надо добиваться. Нет прямого рецепта. Вот сделайте так, и завтра будет все хорошо на дорогах. Мы должны идти и менять поколениями. Знаете, как всегда я начинаю, говорю, надо начинать с себя. Вот когда с себя ты начнешь, извиняюсь, не выбросишь, э, как водитель, э, в какую-то там в стекло грязную тряпку, не нарушишь какие-то, не подрежешь кого-то. Если тебя даже э, за рулем тебя подрезали, не надо мстить. Надо поступить, э, скажем так, вежливо и сформировать такое мнение о себе, и не поддаваться на те провокации, которые творятся на дорогах. Ведь ты должен быть прогнозируемый на дорогах. Если ты прогнозируемый для всех участников движения, это ты не создаешь тех э, ситуаций, которые возможно произойти. Если вы видите, водитель ездит, резко тормозит, перестраивается, сразу возникает вопрос: неадекватный водитель, хам и тому подобное. Поэтому прежде всего с повышения культуры надо бороться. Невозможно решить за один день, невозможно. Но надо с этим бороться прежде всего. Столкнулись с проблемой пьянства, с алкоголизмом, скажем, назовем это как угодно, но э, с управлением автомобилем в нетрезвом виде. С ней надо повышать штрафы, но адекватно уже все об этом говорят, надо. Сколько обращений в законодательный орган. Я думаю, что в ближайшем время это сделается. Это правильный шаг, который, я думаю, что привлечет за собой какие-то определенные действия.
Що ви...
Ну, нам, нам залишається тільки дочекатися цієї миті, оскільки, правильно ви зазначили, це не в нашій компетенції не збільшувати штрафи, ні якимсь іншим чином, попри ті межі, в яких ми діємо, щось змінити ситуацію. На сьогодні є кілька видів відповідальності за керування транспортним засобом у нетверезому стані у вигляді штрафу або позбавлення права керування на розгляд суду.
А багато водіїв позбулися цього права керування на Сумщині за останній час?
Ні, насправді на сьогодні тенденція склалася така, що частіше судовими рішеннями водії притягаються до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Наскільки це працює?
Позбавляються зовсім невелика кількість людей, і, можливо, це є певною якоюсь проблемою, хоча з досвіду власної роботи виїзду на дорожньо-транспортні пригоди не єдині випадки, коли у дорожньо-транспортну, винуватцем дорожньо-транспортної пригоди стає водій у нетверезому стані, який тільки що отримав водійське посвідчення після того, як він на два роки був позбавлений права керування, знову ж таки, у нетверезому стані.
То такі вже виходять рецидивісти на колесах.
Ну, виходить, що так. Чому у розвинених європейських державах, у Німеччині, в інших державах, якщо за певний проміжок часу водій у, у поле зору працівників поліції потрапляє як порушник правил дорожнього руху, одним, одним із заходів є направлення його на психіатричну експертизу, оскільки нормальний свідомий водій, він не має права і не має можливості порушувати свідомо. Але в нашій державі, ну, насправді низька оця водійська культура, і не тільки водіїв, до речі, треба зважити, що і інші учасники дорожнього руху також не відрізняються високою культурою поведінки на дорозі. Що стосовно пішоходів, які також потрапляють у Д Т П і у нетверезому стані також. Велосипедисти, особливо на заміських вулицях, це справжнє лихо для водіїв, які знаходяться за кермом, оскільки вони не можуть прийти спільної згоди і культурно рухатися проїзною частиною. Кожний намагається самоствердитися про це.
Про це ми трохи пізніше поговоримо. У нас є ще телефонний дзвіночок.
Добре.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Ви пішоход чи водій?
Не, я водитель, но у меня такой вопрос. Как ГАИ реагирует на семнадцати- пятнадцатичасовой рабочий день водителей маршруток, потому что они перевозят все-таки пассажиров, а не дрова. Вот. И как предложение наказывать водителей не только штрафом за пьянку три с половиной тысячи, а наказывать работами, там, например, по пять гривен в час. И пускай эти три тысячи отрабатывают по пять гривен за час общественную работу, независимо это начальник, мажор или простой работяга.
Что еще?
Ну, про те, що залучати таких порушників до трудових робіт, про це я казала. Моя особиста думка, що, що це спрацює, а якщо ще ми і зможемо зробити публічне це відпрацювання, то, напевно, воно ще більше буде мати покарання для цього порушника.
Мы уже неоднократно разговаривали об этом, и еще раз повторюсь о том, что моральное порицание может быть гораздо э, жестче, нежели э, финансово-экономическое. Ну, представьте себе, тот или иной водитель э, нарушил правила дорожного движения, пьяным управлял автомобилем. И он обнаружит, что у него там штраф, э, допустим, там три с половиной тысячи гривен. Ну, для кого-то, для кого-то мажора это немного, он заплатил, ездит дальше.
То, можливо, треба їх на Майдан Незалежності, щоб в присутності е, міського і обласного начальства вони це робили.
А при... Ну, совершенно верно. Есть средства массовой информации. Конечно, элементарно, даже том э, средства массовой информации, такой-то, такой-то, был пьяным задержан, нарушил правила. Порицание моральное, вернуть то, что было.
Ну, дивіться, в Радянському Союзі це працювало. Ми з вами цього не застали, але ми знаємо, що це працювало.
Я об этом неоднократно говорил, что это надо возвращать. То моральное порицание, которое было в Советском Союзе, ведь на самом деле оно эффективное. Э, смотреть э, потом в глаза своим близким, своим соседям гораздо э, неприятнее, жестче, нежели просто заплатить те деньги, которые для кого-то, возможно, небольшие.
Тихенько, коли ніхто не побачив.
Совершенно верно. А когда это произойдет разово, два, десятый человек уже задумается. Я предлагал это и по центру города, когда ночью у нас ездят некоторые лихачи в нашей центральной части. То же самое, показать номера этих машин, написать в средствах массовой информации, э, в телеканалах, что такой-то автомобиль зарегистрирован того-то, Иванова, такого-то, такого-то. В центре города портил улицу Соборную, катался там, пятаки там рисовал.
Ну, дивіться, на інформаційному муніципальному порталі вже є певна рубрика, але це, ну, як виглядає, це нічого не змінює.
Ну, к сожалению, систему надо выстроить. Естественно, сейчас это такие зачатки, которые выстраивают эту систему морального порицания. Я думаю, что через некоторое время, благодаря усилиям общественных организаций автомобилистов, вы знаете, сейчас социальные сети не молчат, они э, активно реагируют на те или иные ситуации.
Але мало на що впливають.
Ну, на самом деле, э, есть эффект. То же самое те резонансы аварии, которые происходили в Сумах в последнее время. Если бы не поддержка общественности, наверное, такого резонанса и того, тех бы убыток не было. А мы получаем сейчас результат. Я думаю, спустя некоторое время этот результат воплотится в те или иные изменения либо в законодательном уровне, либо ужесточение наказания тех или иных э, правонарушений.
У нас є ще запитання від наших глядачів. Говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Добрий вечір.
Владимир, Сумы. Я водитель сам. Значит, э, э, все правильно за этих лихачей, все, все верно, мы согласны, и, и порицаниями надо заниматься, это обязательно, потому что надо где-то какой-то столб завести такой, чтобы там вывешивать это дело, потому что даже в старые времена это было все. Вот. Но еще много вопросов по э, качеству дороги. Качество дороги На, на сегодняшний день очень, очень сложно. Значит, опять появились ямы на дорожном полотне. И при маневре те же мотоциклисты, те же водители, которые вот такие лихачи, они выскакивают вплоть до того, что на встречную э, полосу движения. И создают, ну, в общем-то, угрожающее состояние.
Я таке бачу.
И на Харьковской, и на Дзержинской, и на Ильинской я видел уже несколько таких ям глубоких есть. Почему за границей полиция следит за этим делом? Почему у нас ГАИ никаких мер не принимают? Пока не написали, обвели краской э, Минаева, к сожалению, что он там, конечно, ну, наполовину там, э, пока ничего дорогам не делали. Сейчас опять началось это дело. Ну, надо же с этим тоже как-то бороться.
Пане Володимиру, дякуємо вам за небайдужість. З цим теж щось треба робити. А от я якраз хотів ще про пішоходів сказати. От в аваріях от приблизно половина людей, що гинуть, це пішоходи. І, звичайно, що це не всі ці люди були винуватцями цих трагедій. Як це поєднати, відповідальність пішоходів і водіїв? От ми багато говоримо про те, що п'яні водії, але ж бувають не лише водії п'яні і е, буває навпаки, ну, тобто багато дуже різних ситуацій, багато різних історій. Як з цим, що з цим можна зробити? Водії не поважають пішоходів в нашому місті, пішоходи не поважають водіїв.
Ну, на самом деле, э, если можно, Виктория, э, опять же возвращаемся к элементарному э, нашему воспитанию, культуре на дорогах. Ведь участники дорожного движения — это не только водители, это и велосипедисты, это и скутеристы сейчас, это и пешеходы. И между ними взаимопонимание должно быть в априори, его нету сейчас. Мы понимаем, что каждый хочет выделиться, каждый хочет показать, что два колеса лучше, чем четыре, либо я пешеход, я перехожу дорогу там, где я хочу и так далее. На самом деле, опять же, возвращаемся к совокупности, что такое культура э, на дорогах. Это культура человека. Ведь каждый человек должен понимать, что э, моя свобода, моя мера э, э, заканчивается там, где начинается свобода другого человека. Если ты пешеход, то, извиняюсь за выражение, ты должен подчиняться правилам дорожного движения так же самое, как и автомобилист. У нас, слава богу, инфраструктура пешеходных переходов сейчас, э, тех зебр на дорогах есть. Я сколько раз наблюдал на дорогах, когда даже те люди, мамы с колясками, переходят дорогу десять метров, не доходя до пешеходного перехода. Но неужели эта э, цена десять метров той безопасной ситуации, не дай, не приведи Господь, или то, что может произойти с этой мамой или с теми пешеходами. И вот с этого начинается. Надо начинать прежде всего с себя. И как сказал Владимир, извиняюсь, вот в предыдущем звонке, то, что состояние дорог действительно у нас э, не Европа, но надо к этому стремиться и надо подстраиваться под то, что мы имеем. Мы должны э, не оставаться осторонь. Я привожу пример.
Где-то год назад мы э, это старались это делать.
Тільки коротко. У нас хвилина дві.
Это по поводу тех светофоров, которые стоят поломанные, либо закрываются деревьями, тех же ям. Горячая линия в ГАИ, Міськой раде или где-то она должна быть, это по-любому должно быть, потому что общественность должна реагировать на это.
Безумовно, і глядачі.
Перше слово було вам, останнє і вам. У нас буквально хвилина лишається. От те, що, те, про що сказав таким культурологічною мовою Вадим, що можна з точки зору інспекції сказати про це? Що треба робити?
Стосовно стану утримання дорожнього полотна, люди мають знати, що не компетенція Державтоінспекції утримувати проїзну частину. Це певна, певне питання до дорожніх комунальних організацій, які за ці, за це відповідають.
Що залежить від інспекції?
В повноваженнях Державтоінспекції обстеження проїзної частини і інформування вищих інстанцій, які володіють коштами на утримання.
Що би ви побажали автомобілістам і пішоходам?
Я хотіла б побажати і собі, і всім нам якомога довше пожити у культурному суспільстві, коли ніхто з нас, виходячи на проїзну частину, на вулицю, на дорогу, не буде мати остраху за власне життя через те, що якась інша людина може знехтувати нашим здоров'ям за рахунок того, що буде порушувати правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху написані правильно не чорнилами, а кров'ю. Ті великі страшні приклади, які люди чують і бачать кожного дня, вони мають нас навчити поважати друг один одного для того, щоб наше життя було безаварійним, зеленого світла на всіх життєвих перехрестях.
Дякую вам, дякую вам за те, що знайшли час для наших глядачів. Глядачам, глядачам дякуємо за увагу. Дивіться ер те ес, будете знати більше.